Вітаю на уроці геометрії 10 класу. Мене звати Владислав Кононенко. Темою сьогоднішнього уроку є прямокутна система координат у просторі.
Геометрія, площа, об'єм і довжина, гіпотенуза, сторони трикутника, квадрат та градуси кута. Спочатку греки виміряли землю, тепер без неї ну ні, ну ніяк. Хапайте олівця, будемо креслити. Це геометрія.
Також ми з вами дізнаємось, як знаходити середину відрізка за заданими координатами його кінців та відстань між двома даними точками. Тож перейдемо до нашого першого питання. Власне, прямокутна система координат. Прямокутною системою координат або ж декартовою називають три попарно перпендикулярні прямі зі спільним початком. Цей початок позначають буквою О і називається він початок координат. Прямі є координатними осями. Позначають їх буквами X, Y та Z та називаються вони відповідно X – вісь абсцис, Y – вісь ординат та Z – вісь аплікат. Як же найкраще за все запам'ятати їх розташування? Ви дуже добре знайомі з курсу планіметрії з двовимірною системою координат. Ви знаєте, що за вертикальний напрям у нас відповідає вісь Y, тобто вісь ординат, та за горизонтальний вісь X, вісь абсцис. Власне, який третій вимір додається? Ви раніше знаходили площу прямокутника, знаючи його довжину та ширину. Третім виміром є висота. Тому ми маємо подивитись на нашу знайому нам на площині декартову систему координат X та Y і подивитись на неї зверху. Якщо ми станемо на осі Z і подивимось вниз, ми побачимо нам дуже добре знайому картину, де Y буде напрямлений вертикально, а X горизонтально. Прямі вони перетинаються попарно і утворюють три площини. Ці площини називають також координатними площинами. Позначають їх відповідними літерами згідно з прямими, які при перетині яких утворились ці площини. Та ось ви можете бачити їх зображення на слайді. Площина XOY, XOZ та ZOY.
Форма запису координат. Форма запису не змінилася з курсу планіметрії. Так само у дужках в тій самій послідовності єдине додається третя координата, власне, апліката. Як же визначити координати точки в просторі? У 2D-геометрії ми мали з точки опустити перпендикуляри на осі координат. І там, де цей перпендикуляр перетне певну вісь, там ми і отримували нашу відповідну координату. У просторовій геометрії ми маємо з точки опустити перпендикулярні площини до осей координат. Ви бачите, що координати точки М на рисунку зображені як MX, MY, MZ. Вони утворилися в якості перетину площин альфа, бета, гамма. Це є перпендикулярними площинами до наших осей координат X, Y та Z. І це і будуть координати нашої точки. А тепер в мене питання до вас, шановні глядачі. Ви бачите на слайді точку MX. Вкажіть мені, будь ласка, які з трьох координат, чи яка з трьох координат буде нульовою у цієї точки. Варіант відповіді 1. Координата X буде нульовою, інші ні. Варіант відповіді 2. X та Z будуть нульовими. Варіант відповіді 3. Y та Z будуть нульовими. І правильний варіант відповіді – це номер 3. Дійсно, у точці MX, яка знаходиться на осі X, нульовими будуть координати Z та Y. Звідси ми можемо зробити певний висновок, що для того, щоб точка знаходилась на координатній осі, потрібно, щоб дві інші її координати були рівними нулю. Власне, відповідно, точки MY нульовими будуть Z та X, і у точки MZ нульовими будуть, відповідно, X та Y. Тож, перейдемо до знаходження координат середини відрізка. Задано відрізок з кінцями в точках А та Б і відповідними координатами x1, y1, z1 та x2, y2, z2. Позначимо середину цього відрізка як точку М. То координатами середини відрізка буде півсума відповідних координат кінців, або ж середнє арифметичне.
Звідси отримаємо таку формулу, де абсциса середини, тобто координата х, дорівнюватиме півсумі координат А і Б відповідних теж іксів. І аналогічно для ординат та аплікат. І формула відстані між двома заданими точками. Нехай задано точки А і Б з координатами x1, y1, z1 та x2, y2, z2, то відстань можна розрахувати за даною формулою. Корінь із суми квадратів трьох доданків, де кожен з доданків – це різниця між відповідними координатами, тобто x2 мінус x1, y2 мінус y1 та z2 мінус z1. Формула дуже схожа на відстань між двома точками з курсу планіметрії, і, власне, додається тільки третій доданок, доданок з різниці аплікат. Доводиться формула за просторовою теоремою Піфагора, точніше, вона на ній базується. Окей, перейдемо до практичної частини. Тож, приклад 1. Визначте, чи належить дана точка координатній площині чи координатній осі, і в разі ствердної відповіді вкажіть її. Маємо три точки. Точка А з координатами 1, мінус 2, 5, точка С з координатами 0, 3, 0 та точка Е з координатами 0, 4, 1. Тож, щоб визначити, де саме знаходиться ця точка, спробуйте починати з початку відліку, тобто з точки О. Нехай ми зараз з вами знаходимося в точці О і ми маємо координати 0, 0, 0. Візьмемо нашу першу точку. Вона має першу координату 1. Що це означає? Що ми з нашої точки 0, 0, 0, яка знаходиться там, рухаємось вздовж осі ОХ в додатньому напрямку на один відрізок, на одну умовну одиницю. Далі, маючи координату мінус 2, рухаємось у від'ємному напрямку осі Y, тобто осі ординат, і ми потрапляємо вже, ми знаходимось в площині XOY, так? Не на жодній з осей, тобто на ось ми вже не можемо потрапити. Так, і тепер залишилась наша апліката. Це буде 5, ми піднімаємось у вертикальному напрямі на 5. Це буде будь-яка точка простору, вона не належить жодній з координатних площин чи координатних осей. А от другий випадок, точка з координатами 0, 3, 0. Знов повертаємось на точку відліку, тобто на точку 0, 0, 0. По іксах та по зетах ми нікуди не рухаємось. Рухаємось ми лише по координаті y. Вона у нас дорівнює 3. Тому в додатному напрямку ми рухаємось на 3 одиниці.
І ми залишаємось на осі Y. Тому друга точка, вона належить осі Y. Також хочу зауважити, що це ще може позначати. Кожна координата – це віддаленість від іншої координатної площини. Тобто координата 3 позначає, що наша точка віддалена на 3 умовні одиниці від площини XOZ. Як це нам допоможе в майбутньому? Подивимось на третій випадок. В нього координата x дорівнює 0. Це означає, що від площини YOZ віддаленість у нас 0. І ми одразу можемо сказати, що третій випадок належить площині YOZ. Ну і також хочеться додати, що точка 2, точка С, 0, 3, 0, оскільки вона належить осі Y, то вона ще й належить перетину двох координатних площин. Власне, YOZ та YOY. Пропоную ще одне запитання, на яке ви можете відповісти. Я називаю координати точки, а ви скажете мені, якій же координатній площині ця точка належатиме. Тож, є точка Б. Вона має координати 2, 5, 0. Якій з трьох координатних площин вона належить? Варіант 1 – координатна площина XOY. Варіант 2 – координатна площина XOZ. І варіант 3 – координатна площина ZOY. Правильним варіантом відповіді є координатна площина XOY. Оскільки Z нашої точки дорівнює 0, то і віддаленість від площини XOY буде 0. Переходимо до наступного прикладу. Приклад номер 2. Точка М – середина відрізка АД. Точка А має координати 1, 2, 3 та точка М має координати мінус 2, 3, 0. Знайдіть координати точки Д, яка є одним з кінців відрізка. Тож, позначимо координати точки Д за три невідомі, за x, y та z відповідно. Знаючи формулу середини відрізка, що дорівнює половині суми відповідних координат, ми можемо зауважити, що якщо помножити кожну з координат середини на 2, то кожна з цих координат відповідно дорівнювати просто сумі координат кінців відрізка.
Скористаємось цим і запишемо відповідне рівняння. Тобто, додавши просто координати точки А та точки Д, відповідно попарно, тобто х до х, y до y та z до z, ми отримаємо подвоєні координати середини відрізка, тобто подвоєні координати точки М. Звідси ми отримаємо відповідне рівняння. 1 плюс х дорівнюватиме мінус 2 помножене на 2, 2 плюс y дорівнюватиме 3 помножене на 2 і 3 плюс z дорівнюватиме 2 помножити на 0. Розв'язуючи легко ці рівняння, отримаємо відповідь. Координати точки D будуть мінус 5, 4 та 3. Переходимо до наступного прикладу. Знайдіть відстань від точки М до осі аплікат. Координати точки М 5, 12 та 7. Що таке відстань від точки до прямої? Відстань від точки до прямої – це перпендикуляр з даної точки до відповідної прямої. Тож, оскільки координатна площина – це три попарно перпендикулярні прямі, то вісь аплікат, тобто вісь Z, яка вертикально напрямлена, буде перпендикулярна до нашої площини XOY. Тоді, якщо ми опустимо перпендикуляр з точки М, нехай він потрапить у точку М1, то він буде паралельний нашій площині XOY. Ще раз. Z вісь, вона перпендикулярна до площини XOY. Перпендикуляр до осі Z буде, відповідно, паралельний до площини XOY. Тож, що нам це дає? Нам це дає, що точка М1 має таку саму аплікату, як і наша точка М, оскільки вони паралельні площини XOY. Тому координата точки М1, третя координата, буде дорівнювати 7. А що ж з перших двох координат? А це нам допоможе теорія, яку ми дізналися трішки раніше. Власне, точка М1 знаходиться на осі Z, вона знаходиться на осі аплікат. Ми з вами знаємо, що для того, щоб точка знаходилась на осі, і дві інші координати мають дорівнювати нулю. Звідси виходить, що координати точки М1 будуть 0, 0 та 7. І тепер залишилось знайти відстань між двома точками за формулою, яку ми з вами сьогодні розібрали. Відповідно, це корінь з суми квадратів різниць відповідних координат. Тобто віднімаємо координату абсциси точки М від абсциси точки М1, це буде 5 мінус 0, підносимо до квадрату. Додаємо так само з ординатами і так само з аплікатами. Беремо з всього цього корінь. Робимо арифметичні операції і отримаємо, що дана відстань дорівнюватиме 13.
Приклад номер 4. Доволі таки популярний тип задач на знаходження четвертої вершини паралелограму або певних його часткових випадків, тобто квадрат, ромб, прямокутник і так далі. Тож, знайдіть координати вершини D паралелограма ABCD. Якщо А 2, мінус 1, 3, Б мінус 2, 1, 5 та С 0, 3, 3. Пригадуємо властивості паралелограма, і одною з них є те, що діагоналі паралелограма діляться точкою перетину навпіл. Тобто, якщо наші діагоналі BD та AC перетинаються в точці О, то точка О є серединою відрізків АС та БД. А ми з вами якраз вивчили формулу знаходження координат середини відрізка за заданими координатами його кінців. Тож, маємо координати точки А, маємо координати точки С, беремо їх середнє арифметичне відповідно і знаходимо координати точки О. 2 плюс 0 поділене навпіл – це буде 1. Відповідно, мінус 1 плюс 3 поділене навпіл – це буде також 1, і 3 плюс 3 ділене навпіл буде 3. Окей. Знайшли координату середини відрізка. І тепер аналогічно до прикладу 2, коли ми маємо середину відрізка та маємо координату одного з його кінців, тобто координату точки Б, ми можемо з легкістю знайти координати точки D. Складаємо таке саме рівняння, позначивши координати точки D за x, y та z відповідно, маємо, що сума координат кінців відрізка дорівнюватиме подвоєним координатам середини відрізка. Розв'язуючи рівняння, отримаємо відповідь. Приклад номер 5. Доведіть, що чотирикутник ABCD з вершинами в відповідних точках є ромбом. Що таке ромб? За означенням, ромб – це паралелограм, у якого всі сторони рівні. Тому доведення нашої задачі розподілятиметься на два етапи, де перший етап відповідатиме за доведення того, що ця фігура є паралелограмом, а другий етап відповідатиме вже безпосередньо за ромб. Тож, щодо першого етапу, ми використовуємо ознаку паралелограму, сформульовану відповідно з властивості, яку ми вже сьогодні використовували. А саме, чотирикутник буде паралелограмом, якщо його діагоналі ділитимуться навпіл. Тож, маємо діагональ АС, маємо діагональ БД, давайте знайдемо їх середини. За середнім арифметичним координат кінців цих двох відрізків ми отримаємо такі дві точки. Вони співпадають. Це означає, що діагоналі перетинаються в точці, яка ділить їх навпіл. Отже, за ознакою паралелограма, чотирикутник ABCD є паралелограмом.
І другий випадок, друга частина доведення – це доведення того, що наш паралелограм є ромбом. Для цього достатньо довести, що дві сусідні сторони паралелограма будуть рівними. Тож візьмемо сторони АБ і АД. За формулою відстані між двома точками знаходимо їх довжину. Відповідно, беремо корінь з суми квадратів різниць відповідних координат. Так, здається мені, я чую дзвоник. А це означає, що потрібно завершувати і давати домашнє завдання. Будь ласка.